Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чай з ромашки. Свіжа ромашка нарвав. Зробив чай. Такий запах ромашки. Без сахару, без нічого, з ромашки. Ну, будемо з конфетами. Нема сахару, без сахару. Не люблю я сахар у кофе, в чаї не люблю. А з конфетами іноді люблю з конфетами. Отакий ще пирог. От такий добрий. Це в Карапишівському магазині знайшов. Із згущенкою. Ви тільки подивіться, скільки згущенки. Повна ця згущенки. Перемазано. Воно, ну, з цієї сторони здається, наче не сильно, але воно сильно багато її. Даже забагато. Згущенки. І горіхи. Як вони почали скрізь горіхи додавати. Я люблю горіхи різні. І вони насіння тут, і горіхи. Да, там наш насіння. Тільки горіхи. Ну, добре. Таке почали. Ну, такі ці. І конфети інтересні підготовив. Вони щось полежали трохи. Дома, і вони злиплися. <laughs> Ото, що лежали, злиплися. Ну. Отакі. Отакі конфети інтересні. Це вони з медом натуральні. І ці з медом. Рецепт тисяча дев'ятсот дванадцятого году. Це і такі ще конфети. Отакі ще вони запечатані в упаковці. Аромат натурал мен... ментол. Ментол фра. Такі з ментолом інтересно, як обичні такі, то купляли такі зелені. Чи вони не такі? Вони такі якісь сині, ну, інтересні такі, будемо пробувати. Такі я вже пробував. І вже таку, таку вже пачку з'їв я. От вони й добрі оці. Отакі. Це ті.
З медом сто п'ятдесят грам. Ва- Важко тут прочитати. Бонбонс з медом. Бомбони з медом. Отакі. А, я хотів показати, як відкривається. Ось, дивіться. Отак інтересно. А воно тут ще й гарно і запечатано. Отаку раз. А, воно тут скотч приклеєний, і тоді воно відривається. Скотч вириває упаковку якось. Отак інтересно запечатано. І вони вже відкриті, отака наклейка. Вони позлипалися. Такі конфети інтересні. Така буква М. Це з медом означає. Вони якісь наче трохи розтали. Отакі. М. Солодкі такі, інтересний такий вкус медовий. Інтересний вкус такий. Класні такі конфети. І чай з ромашкою хороший. В цьому году ромашки у нас мало виросло. Тоді було багато, а це дуже мало. І вже майже нема. Два рази це вирвав і немає. Такий цвіт приятний, зелений в ромашки. Такий цвіт зелений, дивіться. Інтересний такий цвіт зелений. Це якщо в когось вдома ромашка росте, така цвіте. Ще пирог є.
Ну, пробувати з, з таким цим. З медом. Оцим. Із, із згущенкою. Така варенка. Ну, така хороша варенка. Чи вони її самі роблять на цьому. В кондитерській роблять. Бо цей натуральна така згущенка. Вона в магазині якась желейна продається. Я це вже десь год, год десять назад почали робити, десь пропала згущенка така настояща. І почали якусь желе продавати. Ну, мабуть, же желе, щоб зробити, треба, мабуть, взагалі небагато. А зварити згущенку з, з молока і, і з сахару, це дорожче ж набагато, чим желе. І вони почали желе робити. Думаю, що люди не поймуть. Така. Дуже добре в карапешах. Повно згущенки. Оці попробуємо по рецепту тисяча дев'ятсот дванадцятого года. Де Рома...
Такі конфети. двісті грам в упаковці. Така упаковка красива. О, открив. Розірвалася коробка. Ми тут позлипалися. Якась така коробка на куски розірвалася. Хотів акуратно відкрити. <laughs> Розірвало її. Так вони позлипалися. Мама теж захотіла. Казала, не хочу, не, не, не хочу. Це, це їй захотілося теж смоктальних конфет. Вона обично шоколадні любить. Ну, ці попробую. А чого це вони злиплися, полежали? Ну, теж щось було написано, чи М злиплося.
Ось такі солодкіші. Оці такі якісь. Оці не сильно солодкі, ці такі наче добріші. Оці. Ось такі більш обичні конфети. Мені оці з медом більше понравились. Ці такі майже нема вкусу такі якісь. Оці такі добріші. Мені більше ці нравляться. Оці класні. Вони трохи похожі, тільки тут більш такий вкус насичений, більш такий солодкий. Що будемо з ментолом відкривати? Такі з ментолом. Скільки ж тут грам? Індивідуальна упаковка. триста грам. Така. Ножичками. Ціла упаковка конфет. Таку запечатані. Красиво такі. І цвет такий інтересний. Біло-синій такий. Буду пробувати.
На повний рот конфет. М'ятно. Вона якась трохи, трохи щось розбилась. Попалася трохи побита мені конфета. Десь у посилки стукнулися, мабуть. Або то, що лежало, почали тріскатися. О, м'ятна така. Класна. Повний рот конфет, буду ще цю булочку їсти. Вони такі не сильно і м'ятні, наче. Вони такі обичні, то що продаються зелена така упаковка, то вони, ну, така непрозрачна, а зелена, то вони сильно м'ятні, а ці наче не сильно. Ну, ці такі самі добріші, класні. Такі понравилися мені. Тут упаковка така інтересна. Він набрав стільки чаю, ще всюся. Мені нравиться такий всякий чай, кофе.
Я недавно замітив, що мені подобається або щось таке гаряче, тепленьке таке гаряче, кофе, чай, або щось холодне. Вода, сок, кока-кола, компот. Таке нравится вишньовий компот всякий. Ну, це натуральна м'ята, такою чувствується натуральною м'ятою. Такою. Таке, наче якось, як дома, то дика така м'ята, такою чувствується. Що, друзі, до зустрічі.